Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! І добрим мешканцям, і звитяжним захисникам. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку складна, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Змін у складі та положенні немає. Двічі протягом дня намагався провести штурмові дії в напрямку Високопілля – Потьомкине. Успіху не мав, з втратами відійшов. Разом з тим, ворожі гелікоптери та штурмова авіація тричі атакували наші позиції вздовж лінії зіткнення, без втрат. Двічі з реактивних систем залпового вогню «Смерч» нанесено удар по Миколаєву. Як наслідок, виникла пожежа на території елеватору. Пошкоджено інші об'єкти інфраструктури. Людських втрат нема. Надвечір по промисловій інфраструктурі Миколаєва вдарено з урагана. Втрати суттєвих руйнувань нема. Нікопольський район протягом дня російськими окупаційними військами було обстріляно кілька разів систем залпового вогню «Град» та ствольною важкою артилерією. На відкритій місцевості вогнеборці вгамували пожежу. Вибухами пошкоджено житлові будинки. Загинула жінка, поранено ще три цивільні особи. На Криворіжжі ворог обстріляв Зеленодольську громаду реактивними системами залпового вогню «Град». Пошкоджено виробничі об'єкти та автомобільний транспорт. Постраждалих серед цивільного населення немає. Нашою авіацією нанесено вісім ударів по опорних пунктах та скупченню ворожої живої сили, озброєння та техніки в районі Нововознесенського, Благодатівки, Новопетрівки, Любомирівки, Іванівки, Вавилового. Ракетно-артилерійськими підрозділами відкоригована кількість рашистів на правому березі Дніпра – мінус сорок один у вже неживій силі. Також знищено два безпілотних літальних апарати, танк Т сімдесят два, Ер Ес Зе Ве «Ураган», зенітно-гарматний ракетний комплекс «Панцир С один», самохідна артилерійська мінометна установка «Нона-С», станція радіоелектронної боротьби, шість одиниць автобронетехніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожого флоту продовжує тримати на поготові два надводних і один підводний носій ракет. Сумарна кількість ракет складає до двадцяти калібрів. Для масовості на чергування доданий великий десантний корабель. Загроза ракетних ударів, диверсійних заходів і проявів, як і артилерійських обстрілів в районах географічно досяжних ворожим засобам ураження, залишається актуальною. Не нехтуйте сигналами тривог. Зважайте на те, що пляжний відпочинок і купання в замінованому морі – подвійна небезпека в сучасних умовах. Будьте свідомими і уважними, не полишайте без повідомлення компетентних органів підозрілу діяльність, предмети чи осіб. Разом в одному прагненні йдемо до перемоги.